Розкажіть, будь ласка, про ситуацію в українській енергетиці нині. Чи дійсно зараз стає трошки краща ситуація, у зв'язку з чим?
Так, стає покраще ситуація у зв'язку з тим, що завершуються ремонти на атомних електростанціях. Ті блоки, які перебували на обслуговуванні, на яких замінювалося спрацьоване ядерне паливо на свіже, вони стають до ладу і зменшується, за прогнозами синоптиків, ця аномальна спека. Тому варто очікувати зменшення тривалості вимкнень електричної енергії. Не так, щоб взагалі були скасовані графіки стабілізаційних вимкнень, але електричної енергії в доступі стане значно більше, ніж це було на минулому тижні. Тому зараз є певні покращення, але вони є не настільки тривалими, як би це нам хотілося, оскільки після початку опалювального сезону ситуація знову повернеться до того стану, який ми спостерігали на минулому тижні, тобто 3-4 черги вимкнень впродовж опалювального сезону. Це, скоріш за все, буде нормальна ситуація, оскільки неможливо впродовж міжсезоння поставити до ладу, повернути до об'єднаної енергетичної системи ті 9 гігават потужності, які було зруйновано впродовж весняних атак Російської Федерації. Тому буде існувати дефіцит на рівні там 4, може навіть 5 гігаватів. І цей дефіцит можна буде зменшити лише якщо активніше залучати приватних інвесторів, насамперед не енергетичних, у встановлення в регіонах України, в територіальних громадах, в населених пунктах енергетичних установок, малих енергетичних установок потужністю від 1 мегаватта і там до 10 мегаватт, бажано когенераційних, щоб вони генерували не лише електричну, але й теплову енергію. Цей вид бізнесу зараз є достатньо привабливим. Ринок допоміжних послуг в Україні, тобто частина електроенергетичного ринку, який називається ринок допоміжних послуг, є преміальним ринком, і приватні компанії можуть отримувати прибуток, навіть не залучаючи енергію встановлених ними електричних установок, запасаючи цю енергію або перебуваючи в резерві об'єднаної енергетичної системи. Це є дуже добрим стимулом. Я думаю, що можна буде скоротити суттєво названий мною дефіцит, але, знову ж таки, на жаль, не можна буде, скоріш за все, навіть і до кінця війни, не мати стабілізаційних графіків вимкнень електричної енергії по всій території України.
Нові податкові стимули для відновлення енергетики в Україні допоможуть ремонту та технічному обслуговуванню генеруючих потужностей, але не сприятимуть будівництву нових, зокрема, там вітроелектростанцій. Це те, про що заявила сьогодні Українська вітроенергетична асоціація. От нові ініціативи від уряду, зокрема ті законопроєкти, які вже були ініційовані. Як ви їх оцінюєте? Наскільки вони можуть бути реально поміжними в нинішніх умовах?
На жаль, більшість кроків, які зараз відбуваються, вони є точковими. Тобто особисто я не бачу якогось підходу, хоча б комплексного, я навіть не кажу про системний підхід, але хоча б комплексного підходу. І чомусь дуже багато ініціатив зосереджується на установках з негарантованою потужністю, тобто на фотоелектричних панелей сонячних електростанцій. Ну, сонячні електростанції – це, звісно, добре, це така собі уява про зелену енергію, але ну, навіть якщо встановлять величезну кількість сонячних панелей на дахах адміністративних будівель і бюджетних установ, все одно ситуацію це не виправить, особливо зважаючи на те, що більшість днів впродовж опалювального сезону сонце буде закрито хмарами, і ці установки не будуть працювати, особливо якщо на них ще й припаде сніжком. Тому я поділяю подив вітроенергетичної асоціації, чому саме лише фотоелектричні панелі, чому ніхто не каже про вітроагрегати, особливо там, де це є корисним, чому не надаються відповідні податкові пільги, чи там чому досі не скасовано ПДВ на обладнання енергетичне, яке ввозиться, чи чому не скасовані відповідні митні збори з такого обладнання. Звісно, що бюджет потрібно наповнювати, але ну, якщо ми маємо кризову ситуацію, яка не дозволяє суб'єктам господарювання цей бюджет поповнювати, то можна було б хоча б на невеликий період, хоча б впродовж нинішнього опалювального сезону, скасувати відповідні податки на ввезення енергетичного обладнання, тим більше, що це цілком можливо. На жаль, ті законопроекти, які зараз є в Верховній Раді, вони подані народними депутатами, а не урядом, і через це не є досконалими з точки зору нормотворчої. Тому що ну просто вони підготовлені непрофесійно, знову ж таки, як на мене. З огляду на це, якщо уряд хоче зменшити дефіцит потужності електроенергетичної до мінімуму, він має більш серйозно відноситися до саме комплексності з власних дій і не бути, ну, скажімо так, не брати до уваги деяку тенденційну інформацію, яку поширюють окремі групи впливу, в тому числі ті, хто хоче, щоб в Україні було встановлено якомога більше тих самих фотоелектричних панелей, які не є панацеєю, особливо в тому опалювальному сезоні, який ми очікуємо з жовтня місяця.
Я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, пане Геннадію, за ту інформацію, яку ви повідомили. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, дізналися про ситуацію в українській енергетичній сфері, про те, чого очікувати на майбутнє. Ну і я нагадаю, що сьогодні хороша була інформація від Укренерго, тому що були скасовані графіки відключення світла з 12 години дня до 15 години. І, власне, також є повідомлення про те, що ситуація в енергетичній сфері, вона дещо стабілізувалася, тому що, до прикладу, завтра ввечері буде діяти три черги відключення світла. І, знову ж таки, те, про що пишуть в Укренерго, що з першої години ночі до п'ятої діятиме одна черга відключень, з 18 до 23 три черги, ну і в інші години будуть застосовуватися дві черги відключень, тобто не чотири, так як це було раніше. Ну і це, направду, знаєте, дає якусь надію. Те, про що говорить зараз наш експерт Геннадій Рябцев, він говорить про те, що трішки складніше буде знову під час опалювального сезону, знову, напевно, що варто буде очікувати саме чотири черги відключень світла. Ну і, звісно, що навантаження на наші енергетичні потужності зростуть, і тут нині потрібні, звичайно, що комплексні рішення.